День гімназиста відзначили 21 вересня в Українській гімназії імені Івана Франка у Тернополі. Цього дня урочисто посвяту отримали 140 п'ятикласників. Це свято вже є традиційним, його проводять десятки років поспіль, розповідає директор гімназії Анатолій Крижанівський.
Сьогодні вже отут, вже офіційно посвята відбулася у гімназисти, і вони вже стали повноправними членами нашої великої гімназійної родини. Найзворушливіше те, коли випускники одягають мантії першокласникам, тобто вони, по суті, їх благословляють в таку гімназійну дорогу. Ну, особливе свято, тому що це відбувається воно саме 21 вересня. Це ще коли так, щороку, ще в 1991 році, коли була відновлена гімназія, і от тодішня адміністрація, педагогічний колектив вирішили, що 21 вересня – це саме цей день, який можна вважати днем відродження гімназії.
Свято особливе для гімназистів та їх батьків.
Якщо чесно, то я трошки хвилювалася спочатку, але потім, коли вже всі ми стали, все, на нас вдягнули мантії, я не дуже сильно переживала. І подобається дуже сильно директор. У мене дуже гарний класний керівник. Мені дуже сильно подобається цей заклад, і я не жалію те, що я обрала саме його.
У мене троє діток, і дочка теж пішла в гімназію. Я бачу рівень, який має старший син. Ми були за кордоном, коли почалась війна. І однією з найвагоміших причин нашого повернення сюди син не уявляв себе в іншому навчальному закладі, <laughs> лише в гімназії. Донечка каже, що це їй подобається. Подобається привітність, подобається гостинність. Вона хоче відвідувати. У неї дуже хороший зараз класний керівник і виховання, середовище, ну все абсолютно.
Роки навчання у гімназії незабутні, ділиться випускниця Аня Мерецька.
Я дуже рада, що я навчаюся в гімназії і справді зі світлою печаллю вже покидаю цього року гімназію, але справді гімназія стала для мене другою домівкою. Це свято завжди було таким рідним, і це не просто як день гімназії, це справді посвята гімназисти, це дуже так урочисто і пишно.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.